Доброго дня! Мене звати Олена. На що вам чекати від свого партнера? Кожний загадує свого партнера. Навіть це може бути партнер по бізнесу. Людину, з якою ви взаємодієте, з якою ви бажаєте в подальшому будувати родину або бізнес. У кожного своя ситуація. На що вам чекати? Ситуація буде підвішена певний період. Спілкування, взаємодія, те, про що мрієте, свято, радість і можливості реалізуватись, закоханість. А чому ви не матимете того, на що сподіваєтесь? Та тому що ви очікуєте від людини, яка переслідує зовсім інші цілі. Він бажає по спокусі дияволу, п'ятнадцятому старшому аркану. Прислухайтесь до інтуїції. Він приховує від вас, якщо навіть ви обговорюєте перспективи, плани, він вас бачить саме ресурсну, самодостатню, та від якої можна наповнюватись енергетично. Ні про яку родину, новопочинання, перспективні стосунки. Якщо він зовсім не буде проявлятись, або ситуація буде підвішена, ви не будете розуміти, чому саме відбувається так. Вищі сили будуть маніпулювати ситуацією, навіть якщо ви не матимете розуміння, чому так відбувається, то от по відношенню до даної інформації вам говорять, що ви не отримаєте в стосунках з даною людиною те, на що розраховуєте. Тобто не розраховуйте. Ви вже дуже швидко будуєте плани, перспектива, результативність, наповнення, позитивні результати. А він сидить і думає, як йому вийти переможцем по відношенню до даної ситуації. Як йому проманіпулювати ситуацією. Або коли ви вже припините свої дії, тому що ви для нього своїми планами перспективними, як важка ноша. Ця людина прийшла вам для урока. В нього є свої плани для вашої зрілості, дані стосунки. Щоб в подальшому, коли прийде саме той партнер, з яким ви матимете перспективу, то ви поводили себе як зріла жінка. Ну, розіб'є він вам серце.
Тому що безрезультативні стосунки. Будьте мудрою по відношенню до ситуації. Це ваш досвід, це ваш урок. Ну, якщо відносно бізнесу, скажу так, якщо відносно нового починання ви думали, що дуже швидко ви загалом досягнете результативності, то вам говорять, що дана людина буде маніпулювати ситуацією саме так, як він того бажає. Він буде діяти тільки по своїй стратегії. І навіть скажу так, що буде вести гру за вашою спиною. Тому розраховуйте лише на себе. Маєте бачення, власне бачення. Задавайте питання, дискутуйте, контролюйте, керуйте. Якщо бажаєте мати результат. Ну, а якщо по відношенню до даних партнерських стосунків, то якої би сфери життя не стосувалось, ви не отримаєте того, на що сподіваєтесь від даного партнера. Партнера-партнерки. Дякую.